До вашої уваги випуск головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. Вітаю. Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину. Окупанти гатять по мирним містам по всій території області. Там тривають активні бойові дії, повідомляє обласна військова адміністрація. Зокрема, окупанти розстріляли з ер ес зе ве та артилерії мирні громади Бериславського району. Внаслідок влучання у цивільну інфраструктуру є жертви серед місцевих. Також з деокупованих сіл до Нацполіції продовжують надходити повідомлення про мародерства армією Росії. На сьогоднішньому засіданні виконкому Білоцерківської міської ради члени розглянули тридцять питань порядку денного. Серед важливих рішень прийняли закупити додатково сто буржуйок та двадцять п'ять генераторів різної потужності, які коштуватимуть міському бюджету п'ятнадцять мільйонів гривень. Як зазначив заступник міського голови Анатолій Кравець, генератори потрібні для аварійної роботи каналізації, а також використовуватимуться під інші потреби міста. Крім того, виконком збільшив видатки на придбання засобів енергозбереження та проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на засіданні затвердили перелік будинків, у яких мають облаштувати найпростіші укриття. Визначили члени виконкому й вартість харчування у закладах освіти з наступного року.
Враховуючи інфляційні процеси, зростання цін на основні продукти харчування, для того, щоб хоч якось підтягнути харчування до раціональних норм, до денної норми, пропонується затвердити на наступний фінансовий рік вартість харчування в закладах дошкільної освіти на рівні шістдесят гривень на дитину, в закладах загальної середньої освіти сорок гривень на дитину. Також цим рішенням затверджуються ті категорії, які матимуть право на пільгове харчування як в закладах дошкільної, так і в закладах загальної середньої освіти, відповідно до нових умов воєнного стану і до нових категорій, які визначені також законодавством.
двадцять дев'ятого жовтня відзначатимуть Всесвітній день боротьби з інсультом. Як стверджують лікарі, ця хвороба посідає друге місце за смертністю. Щороку майже сто тисяч українців переносять інсульт. Про це свідчать дані МОЗ. І ця статистика суттєво зростає на фоні ковіду та війни. Найвищий ризик захворіти у людей віком від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти років, але інсульт може виникати і в будь-якому іншому віці. Недуга може призвести до інвалідності, а в деяких випадках навіть до смерті. Серед основних її симптомів – раптове погіршення зору, сильний головний біль, плутанина у словах і незрозуміла вимова, а також оніміння або параліч тіла. Як застерігають медики, допомогу при інсульті можуть надавати лише у спеціалізованих закладах. Зокрема, у Білій Церкві відповідні блоки працюють на базі лікарні номер два.
Незважаючи на сьогоднішні події, на тривоги, на атаки, наша екстрена медична допомога Київщини швидко та вчасно доставляє хворих на гострий мозковий інсульт саме у наш заклад. Зазначу, що наша лікарня приймає е, жителів близько одинадцяти районів Київщини, а також міста Білої Церкви. Протягом року наше відділення проліковує близько двох тисяч гострих інсультів.
Протягом останніх кількох тижнів українці добровільно зменшили споживання електрики на п'ять-десять відсотків. Про це заявив голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради Андрій Герус. Це дозволяє енергетикам ефективніше працювати над ремонтом об'єктів критичної інфраструктури. А ось чи дотримуються режиму економії білоцерківці та чи вимикають підприємці вивіски, вечірнім рейдом пройшлась наша знімальна група.
На годиннику восьма вечора і у той момент, коли на більшості вулиць міста примусово вимкнене світло через режим економії електроенергії, все-таки є й ті, хто користується світлом наповну. Через постійні обстріли критичної інфраструктури вся країна потерпає від віялових відключень електроенергії. Тож людей закликають користуватися живленням помірно та з розумом. Темні вулиці, вимкнені ліхтарі, світлофори та підсвітки пішохідних переходів. І це ще не повний перелік незручностей, які відчули на собі білоцерківці за останні тижні.
Як тобі не страшно вночі ходити по темряві?
Ні.
З ліхтариками. На телефоні, дякувати Богу, що на телефоні є ліхтарики, та й ходимо з ліхтариками.
А вдома загалом економите, вимикаєте?
Економимо, звичайно, економимо. Отоплення вимкнене в нас, бойлери вимкнені, так що майже всі телевізори вимкнені.
Ми розуміємо, для чого це потрібно, для того, щоб в інших регіонах люди теж могли користуватися світлом. Кожен потрошку – це краще, ніж у когось є, а в когось немає. Ми виконуємо повністю рекомендації ДТЕК, користуємося дуже, дуже ощадливо. Ну, всі все для, задля перемоги.
Аби максимально обмежити використання лед-вивісок, стендів та екранів з підсвіткою як в темну, так і в світлу пору, міськвиконком прийняв відповідне рішення, яким зобов'язав білоцерківських підприємців та заклади громадського харчування вимкнути зовнішню рекламу. Тож наша знімальна група перевірила під час вечірнього рейду, хто на фоні цілковитої темряви в місті ігнорує дану вимогу.
У вас дуже яскраво так вивіски горять. Чому не дотримуєтеся режиму світомаскування, економії електроенергії?
А як їх маскувати, економити? Нас виключають світло.
Ну, ввечері, щоб хоча б вулиця не так ярко сяяла, хоча б трошки не все підсвічувати, не весь магазин.
Зараз п'ять хвилин і я виключаю все. На сьогодні буде все.
Коли ми підійшли. Добре, дякую.
Ні, не того, не тоді, коли ви підійшли. У нас цілий день світла не було. Включили, товар виставити треба.
Тільки з'явилось світло нещодавно, так?
Ну, вони ж виключають по три рази на день.
Бачимо, у вас вивіска дуже яскраво горить. Скажіть, будь ласка, да, вивіска на вулиці яскраво.
Вивіска горить?
Раніше вимикаєте взагалі вивіски без якихось?
Добре. Добре, я просто не знала, я просто не бачила, чесно. Прошу вибачення.
Тим часом найбільше від енергозаощадження потерпають водії, адже в темноті важко помітити перебігаючих пішоходів або велосипедистів без світловідбивачів.
Незручно буває на роботі, якусь потрібно справу важливу виконати, але світ вимикається і це все, процес затягується, тому не дуже це гарно. Ну, що поробиш.
Главное, чтобы свет отключали, чтобы по графику было, потому что, допустим, у нас сегодня было, а, мы в десять пошли гулять, а если, ну, некоторые дети встают в такое время, и, ну, ни кашу разогреть, ни и все в этом роде, поэтому тяжеловато.
Звикають до свічок під час вимкнення світла і відвідувачі одного з ресторанів міста. До романтичних вечорів звернулись не роздумуючи, розповідає власник закладу. Адже це не лише економія ресурсів, але й приємна атмосфера для клієнтів. Проте дороговартісне обладнання ресторану через перепади напруги постійно потерпає.
Стараємося і отоплення поменше, і витяжок поменше включати, і в залі, і на кухні. Ресторанна сфера, вона взагалі така мобільна. І тим, тим паче, вона, коли вона сучасна, то це і карантин, і війна, ми дуже мобільні. Тому ну, нам нема куди діватися, ми всі підлаштовуємося. Ну, то есть, ну да, є таке. Ой, виключили світло. Да, особливо коли готуєш в процесі, і в тебе там стоїть сковородка, в тебе щось готується, якесь блюдо там недешеве. От, і вирубається світло, да, тобі треба оп, щось або дого-, ну, щось вже придумати, або, або переготовувати. Персонал – це не проблема, проблема гостя, який може зрозуміти або не зрозуміти, чого його е, страва буде довго готуватися, чого буде видача набагато довше, ніж це він очікував там, чим тиждень назад, коли було світло.
У більшості квартир багатоповерхівок світло не горить або ж його вмикають лише в одній із кімнат. Загалом через режим економії електрики по місту скрізь темно. Але українці готові терпіти такі обмеження, аби лиш не бути в обіймах російського окупанта. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На місці колишнього заводу гуми, що на окраїні масиву Леваневського, зведуть новий індустріальний парк. Як розповідає керуючий компанії «Пачворк» Костянтин Колесник, особливістю промзони стане його екологічність. На території парку планують розмістити кілька бізнесів різних масштабів та діяльності, які між собою взаємодіятимуть. Додатково встановлять електрозаправки для користування всіх водіїв. Також, за словами керівника, наразі вже дев'ять виробництв готові стати резидентами індустріального парку. Будівництво планують завершити до кінця цього року.
Головна наша перевага нашого парку – це потужність електроенергії. На кожен бізнес ми можемо давати до п'ятнадцяти мегаватт підключення. Такого, напевно, ніхто в Україні, жоден індустріальний парк сьогодні дозволити собі не може. Більше того, наша загальна площа – це сто дев'яносто тисяч квадратних метрів, при цьому дах сто п'ятдесят тисяч. І, звісно, ми, як люди, які піклуються про екологію, хочемо і вже будуємо сонячну електростанцію на даху.
сімнадцять відсотків українців, які залишили свій дім через війну, вже повернулися з-за кордону. Про це свідчать результати дев'ятої хвилі опитування спеціальної соціологічної компанії «Градус Ресерч». Згідно з дослідженнями, з першої ж можливості на батьківщину хочуть повернутися шістдесят два відсотки українців. Що спонукає людей залишати Європу, навіть попри воєнні реалії, розкажемо у сюжеті. Страх, відчай та біль – такі емоції переживав чи не кожен українець двадцять четвертого лютого. Тоді, коли Білу Церкву та багато інших міст накривали снарядами, тисячі людей, рятуючись, тікали подалі, здебільшого за кордон. У пунктах пропуску стояли у чергах по три доби. Однією з таких була двадцятивосьмирічна Анастасія. третього березня коханий чоловік та родина дівчини переконали її виїжджати у що б то не стало. Згадує, тоді вона ще не знала, що чекає її на митниці.
Дорога виявилася такою занадто складною, тому що я потрапила в Польщу лише з сьомого числа. Дорога була складною через те, що ми були дуже великі затори, і ми розраховували, що дорога займе там, ну, можливо, там дванадцять годин десь так. Продуктів було дуже-дуже мало. У нас з собою запаси, це були якісь консерви, бутерброди, якісь булочки. Запаси почали закінчуватися, і ми почали дуже, дуже сильно нервувати, так як у нас було двоє маленьких дітей у машині.
Лише через чотири дні дівчина змогла потрапити до Польщі та одразу ж почала шукати роботу. Анастасія володіє англійською, тож могла розглядати більшість вакансій. Головним критерієм у пошуку є мова, в ідеалі, звичайно ж, польська, наголошує героїня. Подавала резюме всюди та навіть пройшла відбір на вакансію стюардеси. Однак віддала перевагу всесвітньо відомій інтернет-компанії.
Моя спеціальність – це була контент-рев'юер. Що входило в контент-рев'юер – це як поліцейський в інтернеті. Тобто Е, Ми дивилися, чи немає ніякої там поганих слів, е, чи немає ніяких там. Ем...
Контенту, да, якось?
Да, да, ні, чи, е, сказати так, чи не було ніякого шок-контенту в інтернеті. Українців в мене в команді взагалі не було, у мене була команда англомовна. Е, так, запитували, як ситуація в Україні, як там справи. На той час в мене тато був в такій досить гарячій точці, і вони мене, мій тато в З С У, і вони запитували, що там, як там, як відбувається. Е, інтерес був до України.
І якщо Польща гостинно приймає українців, то в інших країнах ситуація часто протилежна. З неповагою зіштовхнулася дев'ятнадцятирічна Ангеліна. Дівчина виїхала за кордон, коли Київщину почали звільняти від російських загарбників. На митниці дівчина пробула три-чотири години. Ще в Україні вона домовилась про вакансію аніматора у Болгарії. До російського вторгнення Ангеліна працювала вожатою у Лазурному, що на Херсонщині. Нині ж це селище тимчасово окуповане, а табори, в яких щороку розважала дітлахів, згоріли.
Було важко. Я вперше виїжджала саме за кордон працювати з дітьми. Робота порівняно важче, ніж була в Україні, оскільки це дитячий центр, який знаходиться на території готелю. Тобто там є інші туристи, різні люди, і дуже важко контролювати саме дітей.
У Болгарії відпочивали діти з України віком від восьми до сімнадцяти років. Більшість з них пережили окупацію, і курорт мав би відволікати малечу від страшних воєнних реалій. Натомість траплялися росіяни, які негативно сприймали табір з українцями. За словами Ангеліни, працювати було важко, і щодня дівчина відчувала тугу за домівкою.
Болгари взагалі багато проросійських болгарів. Були випадки, коли там діти сварилися з болгарами. Було таке, що в іншому таборі там е, болгари, які саме працювали в готелі, і туристи, вони кричали там «Слава Путіну!» І діти було таке, що прямо вступали в конфлікт з туристами. Дуже багато проросійських, були росіяни. І е, у нас на пляжі був пляж поділений для дітей і для туристів. І от на лежаку росіяни написали «Мы русские, с нами Бог, мы победим». Прямо на лежаку. Дуже хотілося додому, до сім'ї, до нормальної їжі, до нормальних людей.
Анастасія та Ангеліна зрештою покинули чужину та повернулися до України. Найбільшою мотивацією для них стало бажання обійняти рідних та коханих, а головне – жити та працювати на своїй рідній землі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сучасна зброя козаків та козачок – саме під такою назвою провели одноденну виставку військової зброї на бульварі Олександрійській. На ній представили відстріляні тубуси від «Стінгер», «Стугни» та ер пе ге двадцять два, а також декілька інших трофеїв з передової. Як розповідає волонтер Микола Глухенький, кожен експонат має історію про те, де таким був застосований проти окупантів. Прочитати більше цікавої інформації можна через ку ар-коди, вказані на табличках. Зазначу, виставку організували разом з сто чотирнадцятою бригадою тероборони. Всі експонати безпечні, їх оглянув спеціаліст.
Ми ініціювали невеликий збір на ліки для військових, оскільки зараз сезонне загострення гострих респіраторних захворювань, тому звіт там буде опублікований про використання цих коштів, власне.
На годину назад, у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня, українці традиційно переводитимуть годинники на зимовий час. Перехід відбудеться о четвертій ранку. Електронні пристрої автоматично змінять час, натомість механічні доведеться перевести стрілки власноруч. Зазначу, вже понад десять років у Верховній Раді дискутують, щоб відмовитись від радянського пережитку. Та поки закон не прийняли, українці й надалі змінюватимуть біологічні ритми двічі на рік. А ось як білоцерківці ставляться до цього, послухаємо.
Вже звикли, тому ніяк не відносимося. Ну, добре було б, звичайно, щоб відмінили це. А так переживемо.
Негативно. Тому що голова болить після того, і це вже не потрібно, вже з року в рік нам обіцяють, що не будуть переводити годинники, а вони таки переводять.
Комфортно. Я думаю, комфортно. На час більше спати.
Я би залишилася на цьому часі, який зараз, і не переводила, бо буде дуже темно.
Мені е, все рівно. Я привикла вже за скільки год переводять, так що все рівно.
На цьому я ставлю крапку в сьогоднішньому ефірі. Над випуском головних новин Білої Церкви працювала вся команда телеканалу «Еспресо». Якщо ви хочете знати більше актуальних новин, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та слідкуйте за подіями у місті. Наступного тижня зустрічайте у студії мого колегу Ярослава Гопацу. Бажаю спокійних вихідних. Все буде Україна!